Інвестиційна ідея десятиліття. Одночасно заробляти та захищатися від падіння гривні. А якщо гривня буде падати сильно, то ви ще на тому заробите. Ну хіба не феноменально? З вами знову Дмитро Карпіловський, УкрІнвестКлуб. Давайте зрозуміємо, які у нас є зараз можливості, продиктовані нашою складною ситуацією. Ми вже так багато говорили про проблеми, про невизначеність, про військові ризики, про стискання економіки, про що завгодно. Давайте поговоримо про те, які є позитивні механізми, які з'являються, які дозволяють нам в цих поганих умовах непогано заробити. Як ви, можливо, чули, в Україні працює програма єОселя. Вона не нова, у неї дуже класний задум надати доступ до купівлі житла групам працівників, які так важливі для України – військовим, силовикам, лікарям, вчителям і так далі. Ну а потім вже програма була розширена і для всіх інших пересічних українців. І ви спитаєте мене, так а в чому тут привабливість? Ну що, ну можна купити житло, де б там взяти гроші на то житло, і так далі, і так далі, і так далі. І тут є кілька дуже цікавих нюансів, цікавих стратегій, які можна реалізувати з цією програмою. Давайте почнемо з загальної задумки. Коли в країні війна, коли в економіці складнощі, коли багато українців поїхали, виглядає не надто прикольною ідеєю інвестувати тут в житлову нерухомість. Але ви маєте згадати, що у нас є невидима рука ринку, яка встановлює справедливу ціну на активи. Якщо попереду у нас багато ризиків, халеп, проблем і негараздів, то і ціна на активи це відтворює. Тобто та ціна, яка зараз є, за якою люди купують нерухомість, ця ціна вже включає в себе і всі сподівання на швидку перемогу, і всі сподівання на повернення нормального ритму життя, але і всі побоювання, всі страхи, всю невизначеність. А це значить, що будь-який покупець, який готовий прикласти достатньо зусиль, трошки просканувати ландшафт, знайти адекватний, непереоцінений об'єкт, в принципі, абсолютно здатний на цьому об'єкті непогано заробити, навіть якщо реалізуються не найкращі сценарії. Головна перепона на шляху пересічного українця до таких інвестицій – це брак коштів. Ну, коли просто не вистачає грошей, щоб купити якусь привабливу нерухомість. І тут ми можемо зробити комбіновану ставку одразу на кілька факторів. Перша ставка, яку ми робимо, що середньостроково на періоді в 5, 10, 15 років або довгостроково більше 10 років, У нас все буде гаразд. Відновиться так чи інакше економіка, буде так чи інакше політична стабільність. Ну, якщо її не буде на такому довгому часовому відрізку, то що там взагалі вже говорити про примноження грошей? Якщо завтра третя світова чи ядерна війна, ну давайте чесно, у нас будуть інші проблеми. Якщо нас буде хвилювати не курс долара, а вартість патронів або тушонки, то у нас будуть інші проблеми, ніж примноження капіталу. Тому давайте домовимося, що ми сьогодні розмовляємо про ситуацію, де середньостроково у нас точно все утихомириться і буде якийсь адекватний сценарій розвитку економіки. Середньостроково в Україні адекватно буде почувати себе житлова нерухомість, але і треба розуміти, що середньостроково, на жаль, гривня все одно за цих умов не зможе залишатися стабільною. Навіть історично гривня все одно завжди знецінюється до долара, а в нинішніх умовах просто неможливо цього уникнути. Плюс у нас є фактор інфляції, яка зараз минулого року була просто катастрофічною, більше 20%, цього року ми говоримо про офіційних 8,5+, але базово ми розуміємо, що, блін, ця інфляція, на жаль, довгостроково з'їдає наші кошти. А гривня довгостроково, на жаль, знецінюється до долару. І історично житлова нерухомість є непоганим захисним активом, який може давати дохідність, яка принаймні компенсує всі ці історії. І от ми повертаємося до феноменальної інвестиційної ідеї, яка може здаватися контрінтуїтивною. Я думаю, що кожен із вас погодиться зі мною, що дуже погана ідея тримати гроші в гривні під матрацом. Але з цієї тези результує інша ідея. Дуже хороша історія бути боржником, якщо ваш борг зафіксовано в гривні. По-перше, виплачувати цей борг кожного року буде ставати все дешевше і дешевше і дешевше, якщо вимірювати в доларах. А друга ідея, що гривня знецінюється за рахунок інфляційних, незалежних від курсових історій, просто класична інфляція так само під'їдає цю гривню. І гривня, яку ви заплатите через 20 років, набагато, набагато, набагато менш цінна, ніж гривня, яку ви платите сьогодні. І от ми із всіх цих шматочків складаємо свій невеличкий пазл. Якщо ви військовий, силовик, медик, вчитель, для вас буде просто феєрично хорошою ідеєю придбати нерухомість в іпотеку довгострокову по програмі єОселя. Бо відсотки, які ви будете платити за цю іпотеку, ну, Офіційно це 3%, але з урахуванням всіх-всіх-всіх-всіх-всіх комісій буде, скоріш за все, 3,5% або, можливо, навіть до 4%. Це все одно відсоток дуже маленький порівняно з тим, якими темпами знецінюється гривня. Тобто, умовно кажучи, ви купуєте квартиру, ваші зобов'язання, вони в гривні, і вони все дешевшають, дешевшають, дешевшають. Так, звісно, вони стають більшими на цей процентний відсоток, який треба платити, але вигідніше платити і довго-довго-довго бути боржником і розраховуватися все більш дешевою гривнею. Якщо ви не належите до цих груп, то для вас ставка такого кредиту – це фактично 7%, а з урахуванням різних комісій буде скоріш ближче до 8%. І це якраз плюс-мінус відповідає найбільш оптимістичним прогнозам щодо знецінення гривні. Тобто фактично ви отримаєте цей кредит безкоштовно. Просто протягом 20 років будете виплачувати цю іпотеку. І якщо ви спитаєте мене так, окей, а в чому тоді сенс, якщо я нічого не виграю, а просто в нуль, умовно кажучи, кредитуюся, то навіщо це взагалі потрібно? І мені здається, що тут все доволі просто. Нерухомість приносить гроші. Якщо ви, маючи лише третину грошей, наприклад, на квартиру, завдяки цій програмі дозволили собі купити цілу квартиру, ви отримуєте пасивну дохідність. Ви або проживаєте там, економите орендну плату, або ви здаєте, хоча це не передбачено правилами самої програми, але ми ж розуміємо, українці знаходять креативні виходи із ситуації, і можна здавати таку квартиру і отримувати пасивну дохідність у вигляді орендних платежів. На довгій дистанції, коли ми вже не говоримо про найближчий там рік-два, а говоримо про певну довгострокову статистику, ми розуміємо, що нерухомість буде зростати. Якщо тільки не реалізується якийсь суперпесимістичний сценарій, якщо не буде перемоги, буде погіршення наших військових позицій і так далі. Але тут це ризик, який ви для себе маєте урахувати, маєте його для себе оцінити. Якщо ж ми говоримо про більш чи менш швидку перемогу, про відновлення, про вступ до Євросоюзу, про якийсь менш оптимістичний, але все ще адекватний вектор розвитку економіки, ми все одно говоримо про зростання нерухомості в капіталізації на якісь 3, 5, 7, не знаю, 4,5% річних. Плюс за сприятливих ринкових умов Сама по собі нерухомість може приносити додаткову дохідність просто від орендних платежів, якщо ви її саме не використовуєте, навіть за даних умов, які є сьогодні, це все одно можуть бути 3, 4, 5, 6%, якщо квартира обрана вдало. А за сприятливого зростаючого ринку ці орендні платежі в перерахунку на закупівельну вартість квартири можуть сягати і 7, і 10, і 12%. Тобто, з точки зору логіки, це дуже привабливий варіант придбати нерухомість, на яку в тебе зараз недостатньо коштів, за дуже пільговими кредитними умовами в валюті, яка має дуже серйозний шанс знецінитися за ці 20 років, виплачувати все дешевше і дешевше, а вартість квартири при цьому зростає, і кількість орендних надходжень, якщо ви її здаєте, або економія на оренді, якщо ви живете, так само зростає. І скажіть мені, що це не феноменальна інвестиційна можливість. І ви тут нікому не робите кривди. Держава створила цю програму саме для того, щоб ми з вами могли отримати доступ до житла, до якого так ми доступу за кеш не маємо, бо немає достатніх коштів. І держава розуміє, що вона робить. Вона таким чином рятує трошки будівельну галузь, вона таким чином трошки рятує банківську галузь, вона таким чином дає прямі субсидії окремим групам населення, вчителям, військовим, силовикам, там, лікарям і так далі. І вона дає таким чином субсидію на придбання житла широкому загалу, тобто це все прораховано, це не якийсь схематоз, це там не крутити Binance чи там якось гратися з курсом. Тож мені здається дуже зручним цей момент вивчити програму глибше. Поки писали ролик, я щось не подумав поділитися власним досвідом протидії інфляційним тенденціям і взагалі протидії знеціненню грошей як таких. У нас є чудова історія інфляція активів. Це коли ми чекаємо, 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 а активи дорожчають, дорожчають, дорожчають. При цьому сама валюта може знецінюватися іншими темпами. Коли ми просто не купуємо актив, а там складаємо гроші під матрацом чи інвестуємо їх там в депозити, наприклад, ми забуваємо, що активи, які ми хотіли би купити як інвестицію, чи для проживання, чи ще якось, ці активи зростають іншими темпами. Наведу вам зрозумілий приклад. З півроку тому ми показували огляд котеджного містечка "Малахіт", в якому вирішив придбати для себе будиночок. Суто під інвестицію, я не планував там жити. І я про це багато розказував і на каналі, і на конференціях, що от дивіться, ми знайшли, прикольно, нам здається, що це класна інвестиція туди-сюди. І були люди, які прислухались, сказали, окей, виглядає непогано, вивчили, поспілкувалися і придбали собі будинки. На сьогоднішній день більше 40 будинків продано. І тоді ми говорили, дивіться, ми купуємо за 100 тисяч доларів, це хороша ціна, при тому наповненні, яку пропонує девелопер. Зараз через півроку, щоб ви розуміли, ті самі будиночки в відділі продажу коштують 128 тисяч доларів. І зрозуміло, це частково пов'язано з розвитком самого комплексу, там збільшилася спа-зона, комплекс став масштабніший, додали ще 9 будинків до цієї черги. Ну, типу, щось трошки збільшилося, покращилося. Але об'єктивно це просто зменшилася невизначеність. І паралельно є купа, купа, купа активів в ринку і купа нерухомості в ринку, де історія схожа. Просто очікуючи якогось кращого моменту, більшої визначеності і так далі, і так далі, ви потім будете купувати все дорожчий актив. Він дуже сильно може вирости в доларовому еквіваленті, а якщо ще гривня знеціниться, а ваша зарплатня не проіндексувалася, то він може стати ще набагато дорожчим. Тому у мене тут дуже проста ідея. Коли ви щось бачите, що вам здається, ну, більш-менш адекватною ідеєю, починайте це вивчати. Коли ми говорили про Малахіт в перший раз, ви могли встрибнути разом з нами і купити за 100 те, що сьогодні всього півроку по тому коштує 130. А коли перша черга здасться і запуститься, це буде літо 24 року, до того моменту, скоріш за все, ціна ще сильніше зросте. Тому моя тут загальна рекомендація: не очікуйте якогось ідеального моменту для інвестицій, немає кращого моменту, ніж зараз. Головне, не робіть ніяких необдуманих, неінформованих рішень. Вивчіть той досвід, який є на сьогодні. З тим же самим Малахітом ми створили закриту спільноту ще півроки тому, де люди могли варитися, порівнювати, дізнаватися, робили інтерв'ю про технічну складову будівництва в Карпатах, там робили вивчення ринків, спілкувалися з керуючою компанією і так далі, і так далі. Вам нічого не заважає зараз цей досвід вивчити швидко, бо він вже весь скомпонований дуже компактно, і приймати рішення зараз. Головне робити це вдумливо. Посилання на спільноту, щоб подискутувати з існуючими інвесторами, з існуючими представниками компанії, з незалежними експертами ринку, як завжди в описі. Якщо такі штуки не для вас, підпишіться на канал, буде багато різного контенту з України, з-за кордоном, з моїм персональним досвідом і з теоретичною аналітикою.
Ну і звісно, це ми зараз поговорили про позитивні складові, а є ж ще і негативна частина, те, що не дуже добре працює з програмою єОселя. Наприклад, у вас обмежений ринок продавців, які будуть готові вам щось продати. Чому так сталося? По-перше, є вимоги у програми щодо того, що ви купляєте. По цим вимогам підходить більшість вторинної нерухомості. Є обмеження по ціні квадратного метру. Там для Києва це, наприклад, буде там близько 1600 доларів метр. Є обмеження по загальній ціні. Ну тут, я думаю, ви з продавцем домовитеся, як провести угоду так, щоб все було добре. Але базово є певні обмеження, які просто скорочують перелік продавців, які взагалі готові працювати з цією програмою. Другий момент. Програма не підходить для більшості новобудов, бо речові права мають бути вже внесені в реєстри, щоб вам девелопер міг щось продати. Більшість девелоперів свої об'єкти зараз мають в форматі інвестиційних договорів, в яких завгодно форматах, але не в тому, який потрібен для програми єОселя. Плюс, зрозуміло, банки. Ну, банки не завжди хочуть погоджувати програми, навіть якщо у вас є там необхідні там 20, 25, 30, для більшості банків це скоріше буде 30% від вартості об'єкту, все одно багато банків не дуже хочуть щось кудись погоджувати. Також ви маєте розуміти, що це все-таки бюрократична історія. Вам треба буде бігати і шукати собі об'єкт. Ані державні інституції, які надають кошти, ані банки не надають консалтингу з точки зору того, а що і як придбати. Вони не підберуть вам хороший об'єкт. Ви маєте навчитися, умовно кажучи, базово обирати притомну нерухомість і маєте вести вже самі переговори з продавцем щодо того, а давай ми це, значить, через програму єОселя пропустимо. Тому це точно треба буде багато вашого часу, це точно потребує великого вашого залучення, це точно не easy cake. Але тут є величезний шанс зробити дуже круту угоду. Також це не підійде більш професійним інвесторам або більш заможним інвесторам, бо такі зазвичай вже мають нерухомість. А програма єОселя створена для придбання вашої першої нерухомості. Якщо у вас вже є 8 квартир в Києві, за програмою вам 9-ту не продадуть. І купа ще інших нюансів. І наш сьогоднішній ролик я бачу як спробу замотивувати вас пройти цей шлях, трошечки розібратися з програмою, приміряти на себе, подумати, чи можете ви нею скористатися і як нею скористатися ефективно. Програму підтримує вже кілька банків, 70% таких іпотек роздали Приват та Ощад.
Але в ній працюють і Globus, і Sky, і зараз Sense доєднується, і будуть ще інші, інші, інші банки. Я впевнений, що це все буде ставати більш масовим. Я впевнений, що з'являться ще рекомендації і від нас, і від блогерів, і взагалі в інфополі, як все-таки знайти собі адекватні об'єкти, як все це бюрократично правильно організувати. Впевнений, з'являться якісь консалтингові компанії, які будуть це робити під ключ. Ми хочемо так само пройти цей шлях разом з вами. У мене в оточенні є близькі люди, які підходять під програму і залюбки скористаються цією можливістю. Я особисто є продавцем на сьогодні 4 квартир, які підпадають під програму. Я ще спробую цю історію зі сторони продавця. Тож ми будемо ділитися і власним досвідом. Ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви поділитеся своїм в коментарях. І, звісно, ми хочемо створити маленьку закриту спільноту для обговорення того, хто що спробував, у кого що вийшло або не вийшло, які тарифи, які банки. Я думаю, тут може бути плідна дискусія, в якій народжується, як відомо, істина. Тож посиланнячко на закриту групку по єОселя, доєднуйтесь, будь ласка, підживлюйтесь досвідом інших учасників спільноти. Якщо ви продавець, ваші об'єкти підходять під програму, так само доєднуйтесь, я впевнений, буде цікаво. Якщо ви забудовники, ви готові продавати під програму єОселя, також доєднуйтесь. Якщо ж це не ваша тема, просто підпишіться. У нас на каналі багато різних матеріалів. Інвестиції в Україні, за кордоном, інвестиції для фізиків, інвестиції для бізнесу і багато ще чого цікавого. Лайк, підписочка, дзвоник, ну ви в курсі. Чао-чао!